Друзі, доброго дня. Я в селі Юрківка. Це Черкаська область, пригород міста Ватутіне. Будиночок на окраїні села, скажімо так. До Ватутіна тут 1 кілометр. Ну, до межі, не до центра, а село прямо так ніякої дороги нема, просто собі місто перетікає в оце село. Тече річка тут, Шполка, здається, називається. І отакий у нас будиночок. Куча всього настроєно. Є ванна, туалет, газове опалення і в літній кухні, і в хаті гараж. Коротше, постройок дуже багато, все таке більш-менш глядяне, нормальне. В хаті не живуть тільки рік, інтернет, бачу, іде, вон висять ці це інтернет. Будиночок такий достойний, скажімо. Хочу вам показати. Забор з металопрофілю. Сам будинок цегляний і обложений плиточкою. Хатка сама ціленька, наче. Нічого страшного немає по ній. І 50 соток землі. 49 десь так. А це що таке, ми щось не...
То просто, ну, кольцо стоїть.
Ага, це просто стоїть собі. Оцей. Тут у нас криниця. Далі вже це не ваше, да?
То не наше, це все, то вже.
Да. Тут у нас криниця і зроблено для підстанції яма вибурована. І качає і на літню кухню, і на будинок. Вікна всі поміняні на пластикові, окрім віранди тільки. Отака є тріщинка, але всередині наче її не видно поки. На гору вилазив, теж там порядок, я вже, мабуть, не полізу. Ходив, все сухенько, нічого не тече, все нормально. Трошечки провисли двері. Так, покажу спочатку будинок, а потім уже город і все остальне. Ну тут настроєно, я вже аж запутався. Куча сарайчиків, куча ходиків і все наче в такому нормальному стані.
Хатка така достойна, скажу так. Була б вона ближче до Умані, я думаю, обов'язково придивився би.
Що дуже
Цікавий будиночок.
ніхто його не б'є. Якщо треба, приїжджай бери. А як будеш собиратися, позвони, бо я не знаю. Я обіга.
Так, тут задній двір, потім покажу, щоб не розпилятися сильно.
Якщо тут, якщо тут.
Так, тут у нас плиточка така. Стара, але ціленька. Нормальна плитка. Так, віранда отака. Все тут чистенько по стелі. Єдине, ось є тут отакі плямки, на це пару років назад впала, була буря і впав чи горіх, чи гілка від горіха пробила шифер, люди вчасно не побачили. Ну це вже все там виправлено. Лічильник не винесений. І заходимо в будинок.
Кот, куди пішов?
Так. Так, тут у нас мала би бути кухня, але тут перероблено
Хорошо тоді, давай, своїм привіт, давай тоді, дзвони там, приїжджайте.
на ванну туалет. А кухня в літній кухні, там все оборудовано, то, як на мене, воно так, мабуть, і правильно було б, щоб. Тут є парове опалення зроблено, можна в грубі топити. Стоїть насос і стоїть газовий котел, також насос стоїть. Отак, стояв бойлер, він знятий, схований. Він йде теж до будинку. І отака душова кабіна. Все підключено, все. Ну, єдине, зняли бойлер, але тут підключити не проблема. Каналізація до рукомойника. Ну, така ванна кімната, так сказати.
Так, навпроти у нас зал йде, да, я так розумію? Теж вікна тут всі замінені. Високі потолки, кажуть, хата не холодна, тепла. Ну, тут куча батарей, мабуть. За що цього, що багато батарей, вона і гріє добре. А всі меблі залишаються. Кому що потрібно, то люди сказали, все залишать. Хата мебльована повністю, можна спокійно заходити і жити. Навіть тут сильно можна нічого і не робити, як на мене. Ну, всім, звісно, у кожного свої вкуси, але при нужді спокійно переживеш. Поли дерев'яні, да, тут не видно?
Да, коли дерев'яна.
Підлога дерев'яна. А тут уже на стелі гіпсокартон зроблений. Трошечки опущено і так. І ще одна спальня. Груби не знаю, чи працюють, але так як є парове, я думаю, що їх до них діло не дойде. І тут теж стеля гіпсокартоном зроблена.
Лежанка ще є.
Працююча вона? Да, ще й працююча навіть.
Працююча, да. Працююча лежанка.
Отак. Меблів куча, чисто, сухо. Все чудово. Так, оце до цієї груби, да.
Да, це до цієї лежанки топка.
Угу.
Все, все.
Так, і тепер дивимося на дворі, там ще куча всього.
Кот на вулиці, виходь. Давай, виходь, щоб ми не закрили тут.
Літня хата, літня кухня ще як будиночок. Невеличкий. Так, зразу ось, щоб не вертатися. На вході. До речі, отаке поле, хто там любитель щось потягнути. Отак. Вулиця.
Там теж відкрить вам.
Та ладно, не треба, якщо тут просто як вугільня, було вугля і червоний кирпич всередині. Все ціле, все нормально. Вулицю люди кажуть, чистять зимою, бо тут дорога до колгоспу проходить, так що розчищають постійно. Так, і заходимо
Підсобний двір.
в підсобний двір, да, я думаю, як сказати. Виведена водичка тут, якщо треба, кран. І з чого починати? Літня кухня отака. Теж вікно замінене. Одне, да, воно тут?
І там друге теж туди теж, да, замінене.
Два вікна, два замінених.
І тут окреме опалення, і парове, і газове. Окремий котел стоїть. Люди постаралися колись, щоб все було комфортно. Так, і отака літня кухня. Ага. Заведений газ до плити, витяжка, газовий котел. Все працює і парове опалення. І це все окремо в літній кухні і заведена вода. Коротше, як окрема хата, тільки менше. На стелі вагонка. Все працює, все нормально. Отак. Так, тут у нас така територія і гараж. Гараж теж нормальний. А, що тут є кімнатка отака коло гаража. І отакий гаражик. Місця, мені кажеться, тут достатньо. Ями немає. Ось там нормально все. Так, тут у нас якийсь задній дворик. Що тут не пам'ятаю. Тут просто собі як садочок, наче таке щось. Така собі діляночка. Це літня кухня зад. Теж наче все ціленьке, все. Все нормально. Так, а ну підказуйте, що там далі, бо я вже...
Ну, давайте погріб, сараї.
А, погріб далі.
Бо це ще оця кухня на вулиці.
Є тут така просто як навіс, який груба плита зроблена, можна там курям, свиням варити, кому що. Ага, погріб у нас іде в такій будівлі також. Текти не буде точно. Проход здоровий, сходи. І отакий погріб. Здоровий, мурований, холодний. Все як положено. Хатка хороша, мені подобається.
Тут, я не пам'ятаю, чи ми були, просто сарай собі такий.
Кури, кози.
Комора, да, чи кури, кози, кому що треба. О, така ще здорова кімната.
Що ти привез? Гулять, да? Той сарай, ну там же ж собака <laughs> відкрий.
Так, отам ви казали, наші свині, да, жили?
А там можна свої там держали свиней.
Там. А, ми наче заходили туди. Отак. Тут були свинки.
Дядь, подожди. Потім відкрий.
Так, тут у нас теж як коморка, сарай.
Тоже вже є сарай, ну там собака.
Да, ну там закрили собаку, щоб він не з'їв мене. І тут у нас теж куча дровник. На вулиці туалет окремий. Ще один дровник. Друзі, дві жовних ями тут. Ось одна з них мурована. Десь ще є друга, я вже не пам'ятаю, де вона. І дві ями під каналізацію. Це просто для сіна, для соломи, для такого шалашик такий. І ще дві ями з каналізацією. Але де каналізація так зроблено, там що ніколи їх не треба було викачувати. Я так поняв, воно з часом собі землею там пригорнулося і ніколи в житті його й не викачували.
Ну, гробити ти.
В дворі наче все, да, ми подивились?
Та вроді да, все так уже гараж, кухня, сарай.
Ями, да, там вода, та, от там ще станція з водою, да, була.
Угу.
Ладно, це вже. А, ось ще одна яма. Це ж оця, що ви казали, теж жовна, да, для буряків.
Для буряків, для.
Да. Так, садочок отакий здоровий. Теж тут всякі яблука, горіхи, черешні, куча дерев. Отак це воно за хату виходить, вон будинок. І отут такий садочок ще. Здоровений горіх. Отак. Так, і показую город. Значить, межа йде городу 39 соток. Тільки город. Межа йде он по дерева. Сонце світить. По оці кіпчики, як ви бачите, стовпчики.
Потім наша ділянка заходить отуди в угол до кінця, до тих дерев. Бачите, діляночка вон тоненька. Люцерка там наче засіяна. І йде далі ось сюди. Оце також все. Оце, що ви бачите, відноситься до цього будинку. Територія здоровенна, будинок здоровий. Ну, сам будинок, звісно, не по кімнатам не дуже. Три кімнати, ну, хороший, потолки високий, просторний, нічого не давить на голову. Я ж кажу, я так не рекламую особо, але будиночок дуже цікавий. Аби він був десь поближче до Умані, я б на нього звернув би увагу точно. Тишина, ніяких тут криків, ні машин, нічого. 1 кілометр, це я казав, до Ватутіна, там зразу на межі школа. Це сільська рахується. Магазин там же ж недалеко. Сільська рада десь в селі. І тече річка Шполка в селі. Село хороше, асфальтоване собі, все хатки нормальні, не зачухане таке, не вимираюче. Робота там плюс-мінус. Ну, звісно, говорив я з Ватутіна з людьми на рахунок роботи, то роботи небагато і ну, з парою говорив, то жінка їздить собі кожен день з Звенигородки 15 кілометрів з Ватутіна. І там вже з роботою менше проблем. А тут отак. Але тут такий двір, що я ж кажу, сюди працьовитих людей, які розбираються, і тут роботи шукати не треба. Ось такий простор. А річка в другій стороні, отам. Теж нормальна широченька річечка собі. 50 соток все разом. Скільки всього настроєно, ви бачили. Опалення і пічне, і газове, і в будинку, і в літній кухні. Заведена вода туди і туди. Ну, коротше, все зроблено для... Понятно, щось треба відновити, щось зробити. Ну, я вже це хотів, побачив, все таке. Все, друзі, дякую вам за перегляд.